Вітаю, малята! 14 жовтня – це один із найвизначніших днів історії для українців, оскільки саме в цей день в Україні відзначають декілька важливих свят. А саме, День українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників України. Козак в українській культурі – це воїн, який служить своїй батьківщині, захищає віру, гідність і звичаї всього українського народу. Козаки вважали Божу Матір своєю покровителькою і заступницею, молилися їй про захист від недругів і перемозі над ворогами. В древні часи вірили, що покрова приносить з собою мир, добро, любов та довіру. День захисників України – це день вшанування мужності і героїзму захисників нашої країни. Саме зараз вони боронять нашу рідну землю, забезпечують нам мирне життя. В цей день ми бажаємо їм благополуччя, сил, здоров'я і щастя, а також мирного неба. Існує легенда, що колись голуби богині краси та любові Венери звили гніздо у шоломі бога війни Марса. У свою чергу Марс, щоб не руйнувати пташину оселю, відмовився від військових дій. Малята, я пропоную вам намалювати разом зі мною голуба. Хай ці пташки летять до наших воїнів та принесуть їм перемогу, а нам мир. Перш ніж розпочати, пропоную розімнути наші пальчики. Йшли веселі парубки, привітались залюбки. Ти козак, і я козак, тож пограємося так. Потренуємось з пірначами, виростаємо силачами. На кониках пострибаймо, м'яч по полю поганяймо, пострибаймо через тин, не зламаймо ні один. Так завзято все робили, аж зненацька зголодніли. Швидко тісто замісили та галушок наліпили, кулишику наварили. З апетитом все поїли та й махнули хто куди, мов ті горді соколи. Сонце в небі сяє синім, світло й мир несе країні.
Малята, ось такі голуби у мене вийшли. А я бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!